Ковшами по кіосках з усім крамом у землю закатали мафи біля столичної станції метро Лісова. Комунальники запевняють, що попереджали підприємців про рейд. Ті свою чергу кричать, що нічого не знали і мають усі необхідні документи на роботу своїх кіосків. Руїни на лісовій бачив Владислав Долецький. Ринок біля метро Лісова, друга година ночі. Екскаватори Київблагоустрою наводять благоустрій. Робота багатотонного ковша закінчується лише на світанку. Ця частина ринку зараз виглядає як після торнадо. Люди зранку прийшли працювати на свої робочі місця, але замість цього прибирають руїни. Надія та Ірина разом зносять уцілілий товар зі своїх кіосків. І ще вчора вони торгували тут їжею, алкоголем, одягом та сонцезахисними окулярами. Жінки кажуть, уночі теж були тут, намагалися врятувати крам, але комунальники були непохитні. Я кажу, у мене там документи є, документи на все, нічого не розрішили. Нічого, как это, как это по-варварськи, вот это все относиться. Люди остались, ну понятно, что без роботи, без нічого, без товару. Предупредили бы хотя бы да зарані, щоб ми или хоча бы дали винести товар, но так же теж нельзя по скотки с нами. Ребята, которые стояли і не пускали нас. Це наша робота. Ми не можемо. Ми вас розуміємо, но ми не можемо пустить. Это все КМДА. Затрошення мафів особисто спостерігали більшість їх власників. Одні на ранок іще не відійшли від шоку. Пожалуйста, у мене літується стан психологічний. Інші вже в змозі навіть жартувати. Це ваші точки, так? Ні, ми разом. Серед уцілілих – ось цей кіоск пані Світлани. Додому після робочого дня жінка не збирається. Готується до продовження чистки. Муж сьогодні буде. Сидимо, от, бачите, чекаємо. Будемо ночувати тут, дивитися. Тому що тут вложені останні гроші. Жалко, звісно, що так. Все по-варварськи, без... Без нічого. У київ благоустрій кажуть, демонтувати продовжать, але не сьогодні. А на закиди людей, мовляв, не попередили, відповідають, попереджали ще за півроку. Собственники, знали том, що буде демонтаж. Реально, тому що ми з январі місяця це анонсували. Тепер право. Рендатора втримують возміщені своїх убитків собственника в конструкції. Власники кремниць кажуть, судитимуться з комунальниками, бо збитків на сотні тисяч гривень. А поки гуртом прибирають і рятують залишки краму. За кілька днів тут знову запрацюють екскаватори. Одесла Долеський Євген Соловей, Валентина Доброта та Андрій Вєтошкін. Спецкор два плюс два.